Слава Ісусу Христу! Сьогодні, дорогі друзі, дорогі браті і сестри, хотів би це відео посвятити вашим запитанням, які ви задавали мені нещодавно щодо відкриття кафе-бару «Храм» у місті Києві. Отже, що це є за заклад? Цей заклад можна без перебільшення назвати сатанинським, тому що найперше сама назва «храм». Коли для мільйонів, мільярдів віруючих християн храм – це і найсвятіше місце, то цей заклад назвали так само храмом. І він десь має таку побудову всередині, дуже подібний є до храму. Що пропагується у тому храмі? Там найперше пропагується гріх. Заклик «Гріши і не бійся», висміювання семи смертних гріхів, насміхання над християнськими символами, зокрема хрестом, іконами. Блюда там подаються з назвою таким християнським підтекстом. Отже, закликається дійсно там людину до богозневаги у тому місці. Тому для чого я знімаю це відео? Для того, щоб ми, як християни, не мовчали, щоб ми дали свою оцінку кожний в міру своїх можливостей відкриттю цього місця, явної богозневаги, де дійсно людину закликають зневажати те, що для християн є найсвятішим, зневажати віру в Бога. Якщо би це був звичайний якийсь кафе-бар чи нічний клуб, яких є дуже багато, але без такої концепції вплутування віри в назву цього закладу, в маркетинг цього закладу, то не було би такої проблеми. Якщо людина вибирає собі такий спосіб життя, хоче грішити, то ніхто не може людині заборонити це робити. Але властиво, що у цьому місці відбувається явне богохульство, богозневага, зневага всіх святих речей, які цінні для християн. Закликається людину там до так званої релігії гедонізму. Тобто це навіть не можна назвати релігією. Гедонізм – це є напрямок в такому етичному розумінні поведінки людини, де людину закликається до шукання насолод, гріха в людському житті, де людину закликають тікати від страждань, шукати тільки насолоди. І концепція цього закладу якраз нав'язує людині такий світогляд, щоб людина жила, як вона хоче. Але найголовніше при цьому, щоб людина свідомо чи несвідомо зневажала християнські цінності. Тому реакція нас, свідомих християн, і, зокрема, навіть громадян нашої держави, має бути правильною. Ті, які мають можливості реагувати щодо закриття цього клубу або зміни концепції наповнення цього закладу, мають це зробити. Тому що мовчати на гріх – це так само ставати співучасниками гріха. І тому, властиво, ми не маємо займатися якимось самосудом, йти там бити вітрини чи руйнувати те місце. Але ми маємо дати свою справедливу оцінку. Не може бути такий заклад, в якому зневажають Бога і все святе в країні, яка воює, де сотні тисяч людей кожного дня моляться про Боже змилування над нашим українським народом, над нашими воїнами, за припинення війни. Що провокує цей заклад? Цей заклад прикликає Божу кару на наш народ. Тому що у славному місті Києві, де знаходиться дуже багато святинь, християнських святинь, відкривається явно богохульний сатанинський заклад, в якому зневажається все християнське. Тому найперше маємо молитися як християни про прозріння для власників цього клубу, щоб вони прозріли і усвідомили те, що вони чинять. З Богом жартувати погано. Всякі жарти з Богом закінчуються дуже погано для тих людей, які це роблять. Тому найперше маємо молитися. Друге, маємо дійсно розголошувати про це, для того, щоб ті люди, які мають вплив у владі, в політиці, щоб вони посприяли тому, щоб цей заклад закрився або змінив наповнення того закладу іншими якимись картинами, іншою символікою, якоюсь нейтральною символікою, але не явно тою, яка зневажає Бога. Тому будьмо пильні, нехай Господь Бог допоможе, щоб дійсно у нашій країні було тільки те, що називається прославою Бога, щоб у нашій країні була прослава, а не зневага Бога, на якого ми надіємося, зокрема у цій війні, до якого молимося про припинення цієї війни. Молімося, щоб цей заклад в скорому часі був закритий, і віра Христова, і християнська релігія не зневажалася у нашій християнській державі. Амінь.